Добрий день, діти!
Добрий день!
Дуже гарно. Ви знаєте, що цього тижня від понеділка до суботи у школі у нас проводиться тиждень увічливості. Ви вже брали частково участь у цьому тижні, ви готували малюнки, випустили стінгазету, бачили, де була виставка книжок, пробували навіть ті книжки прочитати, правда? В них цікаві оповідання, цікаві віршики. А сьогодні я вам хочу дещо розказати і показати. Зараз я хочу вам сказати, вірніше з вами пригадати, що таке увічливість. Послухайте мене уважно. Увічливість – це насамперед мистецтво людського спілкування, вміння люб'язно ставитися до людей, які нас оточують. Я думаю, ви погодитеся зі мною, що не лише дітям, але й дорослим хочеться, щоб до них ставилися їх друзі рідні, уважно, по-доброму, завжди любили та поважали. Але весь секрет полягає в тому, що тільки до увічливої людини, вихованої та доброї, люди ставляться саме так. Тільки таку людину всі люблять, поважають, хочуть спілкуватися з нею. Бути увічливим зовсім не важко. Не важко сказати людям доброго дня, побажати спокійної ночі, добрих снів, щиро подякувати чи попросити вибачення. Не важко бути охайним, причесаним і вмитим, щоб людям було приємно на нас дивитися. Не важко допомагати вдома старшим, не розкидати по кімнаті свої речі. Звичайно, вихована людина не має виконувати не тільки ці правила, їх набагато більше. Але якщо ви будете виконувати хоча б ці елементарні правила, то вони стануть початком вашого подальшого вдосконалення. І сьогодні я запрошую вас у подорож до країни ввічливість. Тут ми пригадаємо відомі нам слова ввічливості, де і як їх повинні вживати. От подивіться на наш перший малюнок чи перший слайд. І зробіть те, що тут написано. Усміхнися всім навколо, небу, сонця, людям, квітам. І тоді обов'язково день тобі веселим буде. Щоб мандрівка наша була не тільки цікавою, а ще й корисною. Я